Добрий день, шановні педагоги, гуртківці і батьки. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему надання першої психологічної допомоги під час переживання негативних психічних реакцій і станів. Сьогодні розглянемо такий стан, як істерика. Перша психологічна допомога – це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали впливу значних стресорів. Першу психологічну допомогу можуть надати усі бажаючі. Розглянемо, які ж ознаки має істерика. Свідомість, адекватність сприйняття дійсності зберігається, хоча увага постраждалого прикута до його потреб, відчуттів, переживань, до власного «я». Надмірна рухливість, безліч рухів супроводжується погано контрольованими рухами, заламуванням рук, хапанням себе за волосся, театральні пози, жести. Людина може кидатися речами, падає на підлогу, ламає предмети та інше. Можна спостерігати крики, плач, непритомність, награно гучний сміх. Людина у свідомості, але контакт з нею дуже ускладнений. Механізм істерики такий, що чим більше глядачів, тим вона сильніша. Це афективно заряджений стан, що супроводжується потужним емоційним сплеском. Можна сказати, що це такий стан психіки, при якому спостерігається яскраво виражена демонстративна поведінка. Мова емоційно насичена, швидка. В змісті мови часто звучить тема власних потреб, їх фрустрації, несправедливості світу. Я хотів, мені потрібно, всім байдуже до мене, чому це зі мною сталося. Можливе ридання, схлипування. Які потрібно зробити організаційні та психологічні заходи? На першому рівні ми оцінюємо небезпечні ситуації для себе і постраждалого. Усі наступні дії виконуємо з урахуванням фактору небезпечності ситуації. Допоможіть постраждалому оволодіти собою. Приберіть сторонніх. Важливо зберігати спокій. Злови погляд людини та заговори з нею, спокійно вимови. Подивися на мене. Детально і покроково розкажи, що зараз необхідно зробити. Наприклад, Таню, подивись на мене. Зараз ти витрачаєш багато сил, а вони нам потрібні, щоб. І перерахуй для чого.
Запропонуйте людині піти займатися своїми справами, створіть спокійну обстановку. Залишайтесь постраждалим наодинці, якщо це небезпечно для вас. Зненацька зробіть якусь дію, яка здивує постраждалого. Переключіть його увагу своїх переживань на зовнішній світ. Також можна облити водою, з гуркотом кинути предмет, різко крикнути на потерпілого. Можна спробувати м'яко відвести людину вбік. Якщо немає такої можливості, важливо говорити з нею короткими, але впевненими фразами, спокійним тоном давати прості вказівки, наприклад, сядь, витягни руку, розтисни кулаки та інше. Змусьте його почати самостійно діяти. Випий води, вмийся. Не потурайте бажанням потерпілого, будьте з ним строгим та стриманим, без надмірної суворості та зневаги. Все це можна робити по колу, поки істерика не перейде у звичайний плач. Якщо це була спроба суїциду, треба оцінити вирогідність вчинення постраждалим демонстративного суїциду. Наприклад, наявність фраз таких: «Коли я помру, ви усі пошкодуєте», «Я не хочу більше так жити». Демонстрація імітації різання вен, прагнення демонстративно усамітнитися, демонстрація наявності пігулок, таблеток тощо. Після істеричного припадку настає виснаження. Укладіть потерпілого спати, намагайтесь не залишати його наодинці. На другому рівні порадити батькам, близьким наглядати за потерпілим, прийняти рішення щодо здійснення заходів постійного нагляду та психологічної або медичної допомоги. Є відомо вам, є 26 можливостей вчинення демонстративного суїциду. При неможливості швидко організувати консультацію психолога з наявності ознак суїцидальної поведінки, провести профілактичну бесіду для зниження суїцидального ризику. І на третьому рівні. Консультація з приводу визначення психологічних особливостей, які стали підґрунтям для реагування на стресову ситуацію істерикою. Егоїстична спрямованість, акцентуація характеру, недостатньо сформована смислова сфера регуляції. За потреби порадити звернутися до психолога або до лікаря-психіатра. Оцініть вирогідність вчинення постраждалим демонстративного суїциду. За потребу провести профілактичну роботу. <clears throat> Консультація з приводу зниження егоїстичної мотивації, формування смислових рівнів саморегуляції та вольових рис.
Провести моніторинг стану щодо можливості <clears throat> набуття у подальшому ознак посттравматичного синдрому. Хочу більш детально поговорити з вами про істеричний стан, про джерело істерії. Головне джерело істерії – сильний біль, що породжує внутрішню порожнечу. Людина гостро потребує іншої людини. Наодинці з собою вона почувається втраченою, не знає, хто вона насправді. Їй потрібна публіка. Такими глядачами можуть виступати члени сім'ї. Вони повинні дивитися та аплодувати, але при цьому перебувати на дистанції та в жодному разі не лізти на сцену до істерика. Подібна поведінка може бути нестерпною, але людина не вміє інакше. Людям з істеричним складом особистості властива також схильність до фантазування, нестійкість настрою, театральність поведінки, а також кидання в крайнощі. Наприклад, людина проявляє байдужість, але потім стає занадто привітною. Для істерика також характерна постановка питань: ти мене любиш або ненавидиш, ти за мене чи проти мене? Порожнеча всередині істерика – це не просто порожнеча, а анестезуюча оболонка, під якою ховається біль, яка виникає на тлі трьох сфер досвіду людини. Перша – це переживання надмірного сорому або тиску в батьківській родині. По-друге, порушення особистих кордонів через сексуальне зловживання, спокушання або насильство. І по-третє, досвід великої самотності. Наприклад, людину в дитинстві покинули батьки або не приділяли їй достатньо уваги. Найчастіше істерики трапляються тоді, коли є глядачі або вигода. В якій би страшній істериці не була людина, коли зникає вигода або змінюється публіка, вона відразу ж припиняється. Страждання істеричної людини – це великий виклик для оточення, проте біль при істерії має бути почута. Близьким істеричної людини необхідно мати дуже багато терпіння. Щоб їй допомогти, потрібно самому бути досить міцним і стабільним. Для істерика не бути в центрі уваги буквально означає не існувати. Його поведінка драматична, нестабільна, маніпуляційна. Така людина імітує, грає, щоб відчувати, що живе. Їй також властиві прояви неадекватної сексуальної спокусливості з провокаційною поведінкою. Істерична особистість легко потрапляє під вплив оточення і обставин, а також часто вважає стосунки більш близькими і інтимними, ніж це є насправді.
Що стосується демонстративних суїцидів у людей, котрі перебувають в стані істериці. Деякі люди думають, що розмовляти про самогубство зайве, що це буде провокувати людину до цих дій і уникають цих розмов, але це неправильно. Розмова про самогубство не породжує і не збільшує ризику його здійснення, а навпаки знижує його. На ці теми можна розмовляти, коли людина заспокоїться, не в стані істериці. Я вважаю це зрозуміло. Найкращий засіб виявлення суїцидальних намірів – пряме запитання про них. Відкрита розмова з вираженням щирого піклування і турботи щодо наявності у людини думок про самогубство є для неї джерелом полегшення, навіть одним із ключових моментів у відвертанні безпосередньої небезпеки самогубства. Обминання ж цієї теми у розмові може стати додатковою причиною для зведення рахунків із життям. Дійсно, дослідження свідчить, що суїцид – складне явище, але розуміння і реагування на суїцидальну поведінку конкретної людини не вимагає глибоких знань у галузі психології або медицини. Вимагається лише проявити увагу до того, що говорить людина, сприймати дану інформацію серйозно, надати підтримку і звернутися за відповідною допомогою. Адже багато людей гинуть внаслідок самогубства лише тому, що їм не була запропонована або стала недоступною невідкладна перша допомога і підтримка. Суїцидальні форми поведінки або демонстративні дії деяких людей є крайнім, останнім закликом або проханням про допомогу, що посилається іншим. Надання допомоги у розв'язанні проблем, встановлення контакту є ефективним методом запобігання суїцидальної поведінки. Більшість осіб із суїцидальними тенденціями шукають спосіб продовження життя. Дійсно, наявність психічного захворювання є фактором високого ризику самогубства. Проте переважаюча більшість суїцидентів не страждають ніякими психічними захворюваннями. Для них суїцидна ситуація тимчасова, з якою вони не вбачають іншого виходу, але такий завжди можна знайти.
І зараз я поділюся з вами притчею, яка має назву "Урок метелика". Одного разу в коконі з'явилася маленька щілина. Повз випадково проходила людина. Вона дуже довго стояла і спостерігала, як через цю маленьку щілину намагається вийти метелик. Пройшло багато часу, метелик ніби залишив своє зусилля, а щілина залишилася такою ж маленькою. Здавалося, метелик зробив все, що міг, і що ні на що інше у нього не було більше сил. Тоді людина вирішила допомогти метелику. Вона взяла складений ножик і розрізала кокон. Метелик одразу вийшов, але його тільце було слабким і немічним, його крила були прозорими і ледве рухалися. Людина продовжувала спостерігати, думаючи, що ось-ось крила метелика розправляться і зміцніють, і він полетить. Нічого не сталося. Залишок життя метелик волочив по землі своє слабке тільце, свої нерозправлені крила. Він так і не зміг літати. А все тому, що людина, бажаючи допомогти метелику, не розуміла того, що зусилля, щоб вийти через вузьку щілину кокона, необхідне метеликові, щоб рідина з тіла перейшла в крила і щоб метелик зміг літати. Життя змушувало метелика на силу залишати цю оболонку, щоб він був в змозі рости і розвиватися. Так і людині, яка переживає істеричні стани, можна запропонувати винести зі складних ситуацій в житті корисні уроки, після яких вона зможе рости і розвиватися. На сьогодні все. Я бажаю усім здоров'я, щастя, здійснення мрій і мирного неба над головою. До нових зустрічей!